Зараз ми будемо робити ізоляційну віконну раму розміром один метр на один метр. Тепер для початку нам знадобляться целофан, ізоляційна трубка та інші Пе Ве Ха труби. Також речі, які нам знадобляться, щоб зробити це самостійно, це пара ножиць, різці для Пе Ве Ха труб, клейка стрічка для складання рами, мірна стрічка та звичайний ніж. Тепер ми збираємось виміряти наш каркас. Тепер це конкретне вікно має розміри один метр на один метр. Тому ми починаємо з нашої першої Пе Ве Ха труби. Відміряємо метр. Ці вікна набагато легше зробити вдвох, так як це швидше. Одному можна це зробити, але вдвох це швидше. Тож це один метр, і він сформує вершину. Зараз виміряємо інший, інший метр. Гаразд, очевидно, це буде ідеальний квадрат. Тепер потрібно порізати ще одну Пе Ве Ха-трубку. Треба виміряти ще один метр. Це конкретно один метр, тому що це метр, прийняте нами практичне правило. Після того, як ми зробили те саме тут в Ізюмі, рама, сторона якої перевищує метр, має тенденцію вигинатися посередині, просто через велику довжину сторони. Тож ми придумали емпіричне правило, яке полягає в тому, що будь-що, починаючи з метра, ми намагаємось створити середню скобу, щоб дозволити зовнішній рамі з Пе Ве Ха труб залишатись прямою та не вигинатись.
Отже, нам потрібно вирізати одну для середини. Тож ми отримуємо один метр тут і ще один метр тут. Просте правило, яке ми прийняли, полягає в тому, щоб покласти нашу П В Х-трубу посередині, на саму опору з кожного боку. Тож немає жодного конкретного вимірювання. Фактично ви робите, ви просто дивитесь і робите. Так, просто посередині. Тепер це, очевидно, збереже зовнішню частину рами гарною і прямою. Треба, щоб вони не згинались, тому що коли ви вставляєте їх у раму, залишаються щілини, які пропускатимуть більше протягів повітря в будівлю. Тепер заклеювання стрічкою насправді дуже просто зробити. Але є дуже прості речі, які ми повинні пам'ятати. Отже, ми прикріпимо спочатку кут руками. Ми починаємо з використання одного шматка клейкої стрічки, яка йде вгору по довгій стороні навколо верху та навколо, навколо іншої сторони. Отже, це наш перший шматок клейкої стрічки. Намагайтесь робити все якомога акуратніше, інакше вони втратять свою гнучкість. І ми не хочемо, щоб все виглядало погано. Отже, це два шматч-, два шматки клейкої стрічки. Третій шматок клейкої стрічки йде вгору по ширині, а четвертий, щоб закріпити його. Отож, є чотири шматки клейкої стрічки. Ще більше не слід використовувати. Інакше ви почнете додавати фактичні сантиметри до рами. Отже, знову один шматок клейкої стрічки, щоб прикріпити кути.
Один по довжині. Один для захисту. А потім ще один. Вам потрібні тільки маленькі шматки, і ви роб-, і ви робите це для кожного кута. І тепер для середини вам знадобиться лише два або три шматки стрічки. Закріпіть один шматок стрічки збоку, а потім один навколо. Отже, тепер у нас є наш каркас. Усі чотири кути надійно закріплені, середня дужка надійно закріплена. Тому в кінці це виглядатиме саме так. Очевидно, це заважає зовнішній рамі вигинатись. Якщо труба прогинається, у вікні будуть прогалини, що створюватимуть протяг. Тепер поліетиленові розгортки. А тепер пла-, правило, яке ми адаптували, полягає в тому, що треба додати поліетилен на ширину долоні з кожного боку. Це надасть нам можливість, а, обмотати трубу на ширину долоні. Розріжте пласт-, пластик, а, ножицями, переконавшись, що залишився зайвий пластик на ширину долоні. Тоді з поліетиленом буде три відкриті сторони та одна закрита сторона. Почніть цей процес прикрі-, прикріплення поліетилену, спочатку перейшовши до відкритої сторони та приклеївши поліетилен до внутрішнього поліетиленового листа таким чином, отже, створюючи першу частину кріплення. Вам потрібно кілька шматків клейкої стрічки в залежності від її ширини. Тепер ми перевертаємо раму та поліетилен, обертаючи пластик навколо рами. Ви хочете зберегти сторони гарними і рівними, щоб рама не стала заган-, е, занадто не-, неохайною, бо, зрештою, Ми будемо загортати все разом, як подарунок. І ще раз переконайтесь, що коли ви це робите, ви залишаєте пластик на ширину долоні з обох боків, щоб ви могли знову обернути його навколо Пе Ве Ха труби. Це перший раз, коли ми будемо щільно натягувати поліетилен навколо рами. Тож зараз ми візьмемо цю секцію і натягнемо його якомога міцніше. А з цього починається створення нашої ізоляції. Так, один там, один посередині, один праворуч. Добре. А потім сторону. Як ви загортаєте як подарунок. І знову ж таки, поки ми це робимо, ми стежимо, щоб поліетилен був щільно загорнутий. Це важливо. Ще один шматок клейкої стрічки, стрічки посередині. І ми загортаємо цю сторону, як і в останній раз, клейка стрічка в ці три місця, перед тим, як ми загортаємо все як подарунок досить туго. Досить туго. Як бачите, тепер додаємо ізоляційні труби. Тому зазвичай ці ізоляційні труби цілі, тому ми повинні зробити надріз уздовж труби до центрального отвору, щоб ви могли встановити їх навколо рами. Іноді ви можете знайти ці ізоляційні труби з уже зробленим розрізом, як з попередньо нарізаний, нарізаний магазинний хліб, але частіше їх не ріжуть. Тож тепер ми хочемо обернути ізоляційну трубку навколо труби з Пе Ве Ха біля розрізаної секції. Тож ця буде кріпитись ось так у верхній частині рами, наступна збоку.
І такий же надріз робимо для іншої сторони. Переконайтесь, що краї ізоляційної трубки ідеально підходять. Отже, ця трошки коротша, тому використаємо іншу, просто показати по довжині. Але ви можете, якщо у вас закінчується матеріал, просто додати більше ізоляційних труб, щоб заповнити проміжки, якщо ваш перший розріз був занадто коротким. Це також може допомогти. Отже, тепер в нас є ізоляційні труби. Ми маємо перший шар поліетилену або целофану, і у нас є свій каркас. Тепер залишилось це другий шар целофану. Тому у нас буде чотири шари, оскільки це подвійна довжина, що означає чотири шари ізоляції. Перший шар зупинить вітер і погану погоду, наступні три ізоляційні. Наступні три шари призначені для утеплення, і ці вікна вони насправді кращі за теплоізоляцію, ніж вікна з подвійним склом. Тож єдине, що вони точно зроблять, це збережуть вам тепло. І, очевидно, трохи природного світла, зупиняючи при цьому ультрафіолетові промені. Тому, як і раніше з рамою, ми обмотаємо поліетилен навколо рами та ізоляційних труб, переконавшись, що все щільно загорнуто.
Потім закріпіть її клейкою стрічкою на шарі целофану. Тепер ми обернемо його ще раз. Ще раз тут. Добре, тепер затягуємо. Знову ж таки, чим щільніше ми це зробимо, тим краща ізоляція. Заклейте його там один або двома шматками. Один посередині. А потім ми завернемо це як подарунок. Знову ж таки, набагато легше робити все удвох. Хоча це можливо і самостійно. Але краще, якщо ви зробите це правильно. Ви хочете дістати руками кут так званого подарунка, а потім заклеїти його скотчем. Повторіть з іншого боку. Кут повинен заходити усередину. Гаразд, тепер у вас є квадратна метрова рама. У вас є жердина посередині, щоб всі сторони були прямими. І це піде замість вашого розбитого вікна. Тож, після того, як ми поставимо цю раму, зовні, якщо рама не захищена від поганих погодних умов, ми будемо використовувати герметик. Це надасть йому гарної ізоляції. А потім, якщо це зі сторони вікна і захищена від погодних умов, ми часто просто приклеїмо його до рами та ізоляції скотчем. Проте важливо пам'ятати, через температуру, яка тут часто мінусова, скотч повинен бути з внутрішньої сторони вікна. Отже, якщо у вас таке вікно, як позаду мене, це буде виглядати так.
А ззовні це буде ось так, бо інакше клейка стрічка може замерзнути. І якщо вона замерзне, вона розпадеться. Тож важливо захистити стрічку від води. І якщо випадково ви виміряли його неправильно, що я зробив мільйон разів, ви можете, якщо, наприклад, є розрив ось так з одного боку вікна, або такий розрив угорі, внизу чи де завгодно. Це може бути, тому що не кожна насправді ідеально пряма. Так що ви можете додати більше ізоляційної трубки, а потім заклеїти її клейкою стрічкою. А знову готуємо ізоляцію між нашими вікнами і фактичною структурою, що вже на місці. Це важливо, щоб зупинити протяг. А також можна використовувати поролон, якщо можете використати це, використати це, щоб додати більше ізоляції. Але і це насправді добре справляється із своєю роботою. З цим і клейкою стрічкою буде герметичність і відсутність протягу. І в кінці, що ми робимо, це просто беремо і рукою і обводимо зверху, де ми заклеїли його із боків. І ви можете з легкістю відчути, якщо є протяг, а якщо є, загерметизуйте, бо інакше створюватиметься протяги та холод. Тому нам це не потрібно. Але в теорії, якщо ви зробите все правильно, заклеїте все як треба, тоді ви зрозумієте, що вікно буде повністю ізольоване. І температура у приміщенні підніметься, як тільки ви їх поставите. Я думаю, це все. Дякую. Дякую, Олексію, дякую за зйомку і успіхів вам у створенні ваших вікон.